Доброго дня, любі дітки! Дуже рада вас сьогодні бачити. Я підготувала для вас дуже цікаві заняття, тому слухайте дуже уважно.
До ставочка, край села, качка діток привела. До води вони стрибнуть та й уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка, гарно плавають малятка. Дітки, давайте розглянемо качечку. У качечки є голова, дзьоб, оченята, хвостик, тулуб та лапки. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати таку гарну качечку, але спершу нам треба розімняти наші пальчики.
Качка кличе каченят, годі діточки кричать, а ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку, сонечком погрієм лапки і підем додому спатки.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, вода та фарби жовтого, чорного, синього та оранжевого кольору,
а також вологі серветки.
Беремо пензлик і набираємо фарбу жовтого кольору. І починаємо зафарбовувати нашу долоню. Також можна зробити качечку білого кольору, тільки для цього нам знадобиться синій папір. А наша качечка жовтенька, наче сонечко. Повертаємо аркуш паперу і прикладаємо долоньку, щоб наша фарба перезнялась з долоньки на папір. Після того, як ми зробимо відбиток нашої качечки, нам треба обов'язково помити долоньки або витерти їх вологими серветками. Я витираю фарбу вологою серветкою. Ось і вийшов силует нашої качечки. Беру пензлик з жовтою фарбою і трішки домальовую голову нашій качечці. Також домалюю їй шийку і трошки пір'ячко.
Беремо фарбу оранжевого кольору та малюємо нашій качечки дзьобик. Дітки, подивіться уважно, а чого ще бракує нашій качечці? Вірно, оченят. Беремо фарбу чорного кольору та малюємо очі. Дітки, давайте намалюємо річку, у якій плаває качечка. Беремо фарбу синього кольору, вмочуємо в неї пензлик і починаємо малювати річку. От і все, майже готова наша качечка. Дітки, подивіться, яка вона гарна. Яка чудова і гарна качечка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята.
Ви такі молодці! До зустрічі!